Сьогодні тема, коли мій сайт буде в топі, коли підуть перші продажі. Мене звати Євген, я SEO-фахівець. Сьогодні хочу запустити новий формат, отакий в аудіо форматі. <laughs> Якщо зайде, то пишіть коментарі, там підписка, лайки та пишіть, заходить вам чи не заходить такий формат. Так, переходимо до самої теми. Часто клієнт питає такий вопрос, типа, коли мій сайт буде в топі, чи скільки потрібно часу, щоб просунути там якісь категорії сайта чи услуги. От. Ну, давайте розберемося. Для того, щоб зрозуміти мені як SEO-спеціалісту, мені треба провести аналіз. Аналіз категорій і подкатегорій в видачі. Я роблю аналіз через Ahrefs. Це такий сервіс, в якому дуже багато є чого цікавого, як там аналіз посилань, так і по конкурентам, там структури, семантику можна збирати, дуже багато всього. Так от, що я роблю? Наприклад, є інтернет-магазин. В нього є изначально базові категорії, подкатегорії, які прописані були. Що мені потрібно зробити? Я создаю Excel-документ. Я вам зараз розповім такий ход робіт. Ход робіт, який я роблю для того, щоб проаналізувати категорії та подкатегорії конкурентів. Я создаю Excel-документ, там роблю 5 стовпців. Перший стовбець, там в мене ключова фраза, наприклад, якась категорія чи подкатегорія з сайту. Наприклад, це буде тематика мебель, там яка мебель. Я пишу в Гуглі купити там углові дивани, наприклад, чи купити там детські дивани. І мені відкривається топ-10. Я беру, копіюю URL страниці входу з топ-10 в свій Excel документ і починаю аналізувати. Так, що в мене є в Excel документі? У мене є URL мій та конкурентів з видачі, також є количество ключових фраз. Це по скольки ключовым фразам ранжируется та страница конкурента, которую мы проверяем. Дальше количество посетителей, які приходять на цю сторінку до конкурентів, количество ссылающихся доменів та количество ссылающихся посилань. Ось такі там всього 5 стовпчиків. Це такий мінімум для того, щоб тільки зрозуміти, взагалі, а яка ситуація на ринку на цей час. Так от, я взяв категорії, наприклад, на сайті там 20 категорій, значить, в мене будуть 20 вот таких таблиць. Кожна таблиця під кожне ключове слово. Далі на виході що ми бачимо? Ми бачимо, скільки примерно по цьому ключовому слову ключових фраз у конкурентів ранжирується в видачі в топ-10. Потім бачимо, яка примерна кількість посетителей є. Також бачимо, наскільки сильна конкуренція в плані количества доменов и количества ссылок, бэклинков. Далее там уже качество, но это надо будет уже потом проверять. Но, по крайней мере, на начальном этапе мы видим, что якісь категорії є більш жирні, жирні, то есть такі, в яких буде тяжко просуватися, а якісь категорії є, в яких нам потрібно буде зробити добру SEO-оптимізацію, наприклад, там прописати title, там H1, H2, H3, прописати подзаголовки, расширить семантику на странице, то есть написать чуть больше статью, оптимизировать статью, туда добавить картинки, возможно, таблицы. Но все это надо будет, конечно, делать после анализа всех внутренних составляющих конкурентов. Вот. І якщо посилань там дуже мало, то нам, можливо, хватить і тільки SEO-оптимізації внутрішньої. Це стаття плюс метатеги. І все. Ну, і, чи можливо, там декілька ще посилань треба буде взяти, і ми попадаємо там в топ-10. Ось, і ми по одній категорії бачимо, от така ситуація. Потім в нас 20 категорій. Отак, 20 категорій, 20 таблиць. І кожна категорія, у кожній свій аналіз. І ми бачимо, так, от для цієї категорії нам потрібно буде, там, наприклад, місяць плюс-мінус, там для цієї там, 3 місяці, а от цю категорію ми будемо просувати півроку і потім тільки туди попадемо. От так, от такі діла. Так що пишіть в коментарях, як ви думаєте, який ви аналіз робите, що ви в таблиці пишете. Да, в мене дуже гарна українська поки що, але я вчуся. <laughs> Да, буду чекати вас у наступному аудіоформаті. Всім гарного вечора та дня.